Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Так, будемо з вами зараз працювати далі. Значить так, хотіла вам роз... Що вам хотіла розказати? Доложити. Так, дивіться, я всі, кожен ранок я всіх виписую, да? Всі ваші коментарі я виписую. От я собі, бачите, блокнотик завела, оце, і це ми все виписуємо з вами. Да, тут поки все. Вот. Поэтому, якщо, наприклад, сьогодні зранку не вийде там, чи ввечері не вийде, ви бачите, я вже стараюся випускати і зранку, і ввечері, то ви не переживайте, я все виписала. Я ті коментарі, там, де ви просите дивитися місто, да, я завжди ставлю сердечко. Тобто, якщо я не поставила сердечко, значить я не побачила ваш коментар. Якщо ви бажаєте, пишіть мені знов. Якщо я ставлю сердечко, значить я по-любому побачила ваш коментар і я собі записала в блокнотик. Добре? Так, все, і не обіжаємося, і трохи будемо, давайте будемо трохи терплячі, бо я стараюся за всіх сил. Добренько? Так, ну що, давайте як, як виписувала, так і будемо дивитися. Преображенка, Чаплинський район. Коли додому? Давайте. Преображенка, Чаплинський район, коли додому. Так, ну давайте спробуємо. Я з вами тільки, давайте спробуємо, бо тому що, бачите, як все міняється, це війна ж не залежить від двох людей. На відносини дивитися набагато легше. Чи на роботу, набагато легше, чим дивитися на війну. Так, ну давайте, Преображенка. Коли деокупація, коли додому, Преображенка, скажіть, будь ласка, дві тисячі двадцять третій рік, як ви бачите, да, на сьогоднішній день Преображенка, коли додому? Січень дві тисячі двадцять третього, лютий, березень. Уточнюємо січень. Окупація Преображенка, деокупація Преображенка, січень. Так, ну по можливості січень, давайте так, по можливості січень. Дно колоди у нас карта така трохи сомнення, да? Трохи сомнення, що це може змінитися в будь-який момент, в будь-який час. Вот. Але все ж таки на січень місяць випав старший аркан, карта мир. Це завершення. Має бути завершення тої ситуації, в якої ви зараз знаходитеся. Ну, таке, таке діло. Дай Бог, щоб було в січні. Дай Бог, щоб в січні це все закінчилося і ви вернулися додому. Дай Бог.
Поживемо, побачимо. В січні, що буде відбуватися Преображенка. Чаплинський район стосовно воєнних дій. Бачите, не можу я так вас просто відпустити. Давайте під... О, почекайте другу колоду. Бачите, взяла другу колоду. Давайте візьму свою, на якій я дивлюся чисто війну. Так, Преображенка. Що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Січень. Середина січня, кінець січня. Преображенка. Середина січня, кінець січня. Преображенка. Цього року. Все одно ти ж тут так само, тут е, головні події які? Головні події які, що ви будете Україна і ви вернетеся в Україну найближчим часом. Будуть дуже гарні новини стосовно України. Ну, дай Бог, щоб це було возврат в Україну. Так? Тут іде карта спасіння, тут е, е, вийшли орки, вони виходять по повішеному, вони виходять як жертва, для них, виходить, як кінець тої ситуації, того правосуддя, як вони вважають. Да? Це та карта перекладається, я угрози нікому не роблю. <laughs> Так, між строчок. Будуть за вас боротися, гарні новини, дороги відкриваються. Вот. Но ця карта Луни все одно, вона є, це все одно все робиться для того, щоб це було в січні місяці. Но ця карта другий раз у нас виходить, трошечки сомнення. Ну, дай Бог, давайте почекаємо, поживемо, побачимо. Дай Бог, щоб в січні, тут скільки лишилося півсічня, дві неділі лишилося. Бог справедливості до вас іде, і сили до вас ідуть. Сили ідуть, я вам скажу так, навіть коли у вас буде деокупація, це буде якось внезапно для вас, це буде якось неочікувано для вас. І це буде неочікувано для <laughs> временної власті. Король мечей – це в нас орки. Ви вертаєтесь в Україну, ітогова карта. Все, я вас дуже люблю, бережіть себе. Ну, чекаємо, чекаємо, поживемо, побачимо, дай Бог, щоб все було добре. З вами, як завжди, ваша Ольга.